Молодість не вік, молодість – це стан душі. Тож нехай ваша душа буде вічно молодою. Бажаємо вам творчої енергії, незалежних думок та сил, щоб втілити в життя все, чого ви всі прагнете.
Креативу вам, творчості та розуміння, вміння переконувати та бути компромісними.
Насолоджуйтесь життям, не марнуючи ні хвилини. Світлого майбутнього, здоров'я, добра та Божого благословення вам всім. Пісню «На крилах добра» для вас співає дует Руслана Денега та Любомир Белей, студії естрадного мистецтва міського народного дому, керівник Іван Лабач.
На крилах милосердя і добра ми об'єднаємо серця. Ми йдемо в тур з любов'ю і тепла, і змінимо все твоє життя.
Я вірю, що все здолаємо ми разом. Я вірю, що засіяє зірка знов, і на шляху зустрінеш ти людей, які допоможуть тобі в тяжкий день. Не мовчи, прошу, не мовчи, свою руку ти простягни, голос твій почуєм ми, і все здолаєм навкруги. Я вірю, що все здолаєм ми разом. Я вірю, що засіяє зірка знов, і на шляху зустрінеш ти людей, які допоможуть тобі в тяжкий день. Я вірю, що все здолаєм ми разом. Я вірю, що засіяє зірка знов, і на шляху зустрінеш ти людей, які допоможуть тобі в тяжкий день.
Я вірю, я вірю, я вірю.
Всі ми повинні вірити, що та українська молодь, яка сьогодні є разом з нами тут, яка живе в Україні, незважаючи на те, якими б не були важкі часи, ми віримо в те, що молодь зробить нашу країну кращою. Молодь зробить ту державу, яку ми виплекали, здобули, зараз відстоюємо на сході нашої славної держави України. Ми дякуємо всім нашим молодим героям, ми дякуємо всім молоді, яка є сьогодні тут. І ми віримо, що всі, хто в Україні, всі молоді люди у сьогоднішній день, у День молоді, повинні зрозуміти, що більшого, ніж наша держава, і та українська пісня, і той Господь Бог, і тато, і мама, і та свята земля, у нас нічого немає. Тому ми з великим задоволенням вітаємо разом з Русланою всіх вас із Днем молоді. Бажаємо вам хорошого настрою і завжди бути українцями, які обов'язково рано чи пізно прийдуть до своєї мети. Наступна пісня для всіх українців, для всієї української молоді. До тебе, Спасителю, йду, з молитвою тою святою, лиш ти відвернеш негаразди й біду, посієш зерно із любов'ю, лиш ти відвернеш негаразди й біду, посієш зерно із любов'ю,
і хай проросте у душі, то Боже зерно благодати. Країна моя, ми є діти твої, і нас береже Божа мати.
Україно, моя світла родино, все для тебе принесу на вівтар. Україно, ти для мене
Єдина, хай з любов'ю святою розквітає наш край. Я буду благати завжди, Спаситель, прости і помилуй. Я знаю, що чуєш молитви мої, даруєш терпіння і силу. Я знаю, що чуєш молитви мої, даруєш терпіння і силу.
Спокою душі додає та віра, що лине до тебе, і вічно хай славиться ім'я Твоє, даруй благодать нам із неба.
Україно, моя світла родино, все для тебе принесу на вівтар. Україно, ти для мене єдина, хай з любов'ю святою розквітає наш край. Україно, моя світла родино, все для тебе принесу на вівтар. Україно, ти для мене єдина, хай з любов'ю святою розквітає наш край. Хай з любов'ю святою розквітає наш край.
Дякуємо. Любомир Белей та Руслана Денега і бурхливі оплески ще раз.